Створити комфортні умови праці. Для франківського УТОС закупили техніку для транспортування продукції. Тут люди з порушенням зору виготовляють папки з картону та деталі для їх комплектування. Тож нагальною потреба, кажуть, на підприємстві була у складській техніці. Відтак придбали транспортний засіб для перевезення вантажів, гідравлічний та платформений вантажні візки.
Штабелер дуже нам потрібний, тому що без нього ну, практично неможливо зняти з машини там важкі грузи. От, от зараз в даний час стоїть сімсот кілограмів приблизно на цьому. Ми її <clears throat> піднімаємо допомогою цього штабелера. Погрузка, розгрузка, подача крою на другий поверх допомагає там всі вигрузки.
Ярослав Гурик на підприємстві обіймає посаду підсобного працівника уже декілька місяців. В чоловіка перша група інвалідності по зору. Обладнання, каже Ярослав, неабияк полегшує процес транспортування продукції.
От я забрав з машини, наприклад, під'їжджаю, потім опускаю. І перегружаємо на, на, на рохлю, бо нею зручніше по цеху їхати. Тонну піднімає максимально. Тон, тона до півтора метра можна підняти, а сімсот кілограм до трьох метрів.
Нині на підприємстві тридцять сім найманих працівників, у тому числі двадцять сім осіб з інвалідністю першої та другої групи. Керівник підприємства Роман Месик каже, облаштувавши робоче місце для осіб з інвалідністю, звернулися до центру зайнятості та отримали компенсацію за придбане обладнання більше сімдесят тисяч гривень.
Ми вирішуємо такі проблеми, як загрузка продукції, чи зняти з машини щось, чи рулони зняти. Це досить зручно, нам не потрібно бігати, шукати людей, щоб вони нам, бо всяке буває, що люди не можуть в той час, чи якусь свою роботу мають. І ми вже тоді простой, мусимо якісь незручності і тим людям, які нам привезли ці матеріали. Тому досить, досить суттєва допомога.
Торік програмою компенсації за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю на Прикарпатті скористалися чотири роботодавці. Їм виплатили двісті тридцять дев'ять тисяч гривень. А вже з початку цього року, каже Василь Цимбалюк, було прийнято два позитивні рішення та виплачено більше ста тисяч гривень компенсації.
За кошти він може придбати чи то обладнання якесь під того інваліда, чи то е, інші, інші матеріали для того, щоб було комфортно працювати інвалідові. Сума компенсації – це при працевлаштуванні, е, при відшкодуванні для інваліда другої групи це десять мінімальних заробітних плат, це сімдесят одна тисяча гривень, і при, для відшкодування при, для інваліда першої групи це сто шість з половиною тисяч гривень.
Щоб отримати компенсацію, роботодавець, який облаштував робоче місце для людини з інвалідністю першої чи другої групи, повинен не пізніше, як упродовж дев'яноста днів з дати працевлаштування звернутися до служби зайнятості та подати відповідну заяву. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.